Всім привіт! Вітаю на каналі. Дощик накрапує. Зараз дуже багато вже відкрилось маку, тому я сьогодні ще тут з вами любуюсь цією невеличкою діляночкою, тому що я не даю їй розповсюджуватись по всій ділянці, так як тут ще є і троянди будуть, там і юка в мене є, ну і другі квіточки. Весінні тут квіточки теж, тюльпанчики ранні, нарциси, тому трохи хвойки є, тому я тримаю їх на невеликій так діляночці. Скоро вже відквітне і вже все, прийдеться його виривати. Кожен рік я вириваю це стебло, коли воно починає жовтіти, відсихає і з'являються троянди. Отам от, то їх зараз не видно. Бачите, ось, он, вон там трояндочка, там далі дві ще. Бруньки, які у жасміна. А дві квіточки ось <laughs> розквітли. Махрові вони. Можна на чай забрати. Також тут, ось дивіться, які бутони у, у іріса, у петушка. Це дуже гарний, блакитний, він такий сіро-блакитний колір. Скоро розкриється. Також у мене тут коралові піони відкриваються. Думала, це жовтий, а це теж кораловий. Значить, жовті в мене десь в другому місці і вони ще не квітували. Я купила їх маленькими і два роки вони, два роки вони сидять і поки що не показували мені свою квіточку. Повисаджувала пітунії тут.
Також цимбідіуми повиносила сюди, поставила. Там воно скоро лаванда. Ось вона буде. Дуже мені подобаються оці маргаритки. В цьому році я теж взяла їх і багато викопала і по ділянці їх розсадила, щоб вони так теж пишненько розросталися і таким п'ятнишком таке біло-рожеве, гарненько. Щось я так і не замітила, коли вони в мене і розрослися. В цьому році дивлюся, воно так прям кучкою і так багато їх, то розсаджувала по ділянці. Співає петушок <laughs> сусідський. Я вам, можливо, одне і те кажу кожен раз, але, ну так, знаєте, нічого нового не міняється, крім того, що одні квіти закриваються, а інші розкриваються, розквітають. Кліматіс, думала, він замерз, але ні, не замерз. Можливо, ще й квіточку покаже в цьому році. Вон там <laughs> уже видно, воду не міняли ми, але я ходжу і кожен раз вибираю оце, оці водорослі, які піднімаються наверх. У мене є сачок такий, і я ходжу їх ви... винімаю від тіля. А там дивлюся, що вже почали бутончики. Так що будемо з вами ще спостерігати квіточки тут, німфеї. Раночок похмурий, але так хорошо. Небо сіре, затягнуте хмарками, але тепло на дворі. Треба вже стригти теж хвою.
Розрослась хвойка. І оце теж дерево в мене штамбове, вже так виросло. Треба нижні обрізати, ялинка ця. Тут у мене я стригла спіралькою, вже теж позаростали. Коніка. Вже не видно, що то спіралька, так видніються прорізи між ними, але воно вже так трошки безтолково заросло. Ось дивіться, розквіт бутончик, а тут ось такий молоденький. І он там молоденький. Це перша троянда в моєму саду, яка розквітла, плетиста, набитий, набита квіточка така, ароматна, ароматна. А сосна бонсай мій, який я робила, іноді я оці віточки обриваю, щоб вона не росла. В минулому році обривала, а в цьому році хотіла, але дивіться, які зверху гарні шишечки. І мені стало <laughs> жалко. Думаю, та нехай вона буде трошки пишніше. Хай собі росте. Такі вони фіолетового кольору, такі гарні. А ось іще біля неї трояндочка розквітла. Я казала, що в мене одна рання, але, здається, оцей кущик маленький теж. Ну, кущик цей я добре зрізала прям наполовину. І він так омолодився гарненько. І ось такі вони теж міняють колір. Стають потім більш такі рожеві, малинові, а зараз, бачите, такі яскраво помаранчеві.
Дельфініум розквітає поступово. І також ось гвоздика пахне ароматно, дуже ароматно. Врожай полунички вже збираю. Ви знаєте, перші ягодки були такі якісь як пластикові, пластмасові. От. А інші я дала їм, наступні дала їм трошки полежати, то навіть і аромат з'явився, і вкус з'явився. Ну, повинна клубничка, вили, полуничка полежати, вилежатись, і потім її тільки зривати. Крупна і ароматна. Ранні іріси порозквітали тут. Ну, але це в мене такі звичайненькі. Зараз іще один кущик покажу. Ось він. Ну, вони, звичайно, гарні, але це не ті, яких я розпуску дуже чекаю. Вони ще тільки з бутонами. Не люблю слово на бутонах. Вони з бутончиками. Ось такі вже ягідки лохини є. Голубіка. Кущик невеликий, але вже дає плоди. В минулому році теж було, але іще менше було. А тут зараз от трошки більше. І на цій теж ось такі ягодки. Черешня вже теж збільшується. Багато померзло, але є на дереві. Тут он зовсім таке прям гроночка зелененька, така крупні. Черешеньки будуть вон там, а на другому дереві померзло.
Абрикосів трохи буде. Це ананасна абрикоса. Ми її, звісно, дуже в цьому році постригли, попиляли. Ось всі дерева так обновили трошки. Але дає он свіжий приріст. Яблучка теж будуть. Небагато, але будуть. Ось такі. Ну, прям нічого на гілочках, так багатенько. Ну, такі прям гроночки висять. Засмагають уже на сонечку. Також а, алича. Ну, крупна така, я б, це слива, але її називають алича. Теж ми її покромсали добряче. От, то вона померзла, багато плодів у неї відпало, але трохи є. Там он я висаджувала вже томати, перчик, цибуля. Чекаємо цвітіння і орхідей, ті, що з бутончиками, піонів, ірисів і багато другої іншої краси. Троянди теж будуть скоро. Будемо з вами любуватись. Все, до побачення. Гарного вам дня, тихого, мирного і на все добре.